Господи. Кляча, ну. Привіт, мене звати Макс, я поруч і ви на моєму каналі. Якщо ми з вами ще не знайомі, то ласкаво просимо. Не забувайте, авансом можна поставити лайк, коментар і підписатися, я буду дуже-дуже радий. Ви вже в назві відоса прочитали і, певно, із-за цього сюди й зайшли. Я, в свою чергу, придбав вже 100 років тому формочки для цих бомбочок. Мені здається, що це моя просто хотілка, і це робити було не обов'язково, але якщо ви це зробите, то у вас бомбочки будуть. Я вже й забув, які вони там були, я замовляв 100 років тому. Ого. Отаку сферу з якоюсь виїмкою. О, це буде одна фігурка, форма. І інша форма у нас буде також приколдесна. У нас буде така фігурна бомбочка та отака дебела. Та отака дебела. Одна велика, друга маленька. Ну, подивимося, що з цього вийде. Побажайте мені удачі, тому що я хуй знаю, що воно таке. Так, давайте ж почнемо з... Та я... А що коїться, блядь? Так, давайте взагалі подивимося, що нам потрібно взагалі для цих бомбочок, тому що, ну, знаєте, мені сказали, що це дуже просто. Я так і досі вважаю, це дуже просто. Але там ми побачимо. Ви бачите, в мене тут миска, але тут є ще й ваги. Ваги, чи як воно називається? Взагалі все на вагу. Я, якщо чесно, здивований, тому що, ну, я думав, ну, бац-бац, запихнули, помішали і все. Ну, давайте дивитися, тому що я почитав рецепти. Рецепт. Це можна назвати рецептом? Перелік інгредієнтів. Так, напевно, буде так. Перелік інгредієнтів. Що нам потрібно? Нам потрібна сода. Якісь пропорції такі, знаєте, одна велика бомбочка буде вагою десь 100-110 грамів. Ну, я не знаю, давайте я зроблю х2, у нас дві бомбочки. Подивимося, там на одну вистачить, на дві, а може взагалі на три. Сода 50 грамів. У нас вона є. Морська сіль 50 грамів. Лимонна кислота. Отут я взагалі, якщо чесно, був вражений, тому що лимонна кислота. І ефірні масла. У мене тут є 4 аромати. <laughs> По-хорошому. Ну, щоб, знаєте, так було гарно, красиво і все таке. В бомбочки для ванни зазвичай кладуть іще якісь там лепісточки, пелюстки. В мене мама нещодавно привезла з дачі лаванду. О.
<laughs> Одна така лаванда в мене є. Так, усі інгредієнти ми побачили. Я думаю, що це не повинно в нас зайняти дуже багато часу. Я на це дуже-дуже сподіваюсь. По рецепту, що? Ой, ну, це можна назвати рецептом взагалі чи ні? Давайте. Так, по рецепту. Перший крок. Ми відтарюємо нашу тару. Потрібно туди точна вага 50 грамів соди, 50 грамів морської солі, 25 грамів лимонної кислоти. Ми будемо х2, тому ми робимо сода 100 грамів. Боже, ребята, я знайшов у себе відкриту вже соду. Давайте використаємо її, окей? <laughs> Тому що ну, закрите, ну, хай буде закрите. Чи коли вона нам знадобиться, непонятно, да? 100 грамів. Далі. Так, лимонна кислота. Нам потрібно 25 грам на одну бомбочку, а ми беремо х2, тому нам нужно дві упаковки. Добре. Так, сіль морська, також х2 100 грамів. Ну, трошки більше. Оце все добро нам потрібно зараз перебити в дуже мілку труху. Коротше, нам потрібно зробити з цього пудру. Отак. Є два варіанти, насправді. Саме оптимальний — це кофемолка, але в мене її нема. В мене є блендер. Ну, така, ви зрозуміли. Бачите, погружений такий міксер. Він мені в минулий раз все добре взбив. Пересипаємо. Давайте отак от ложечку, тому що мені здається, що зараз я все висиплю. Ну, знаєте, взагалі я розумію, чому радять взяти кофемолку, тому що вона зручніша і, якщо чесно, тут вже субстанція дуже похожа на те, що я бачив на оглядах і в описанні цього вообще рецепту. Тому, ну, й у нас наче все й вийде. Ого! Що ми сюди висипали? Маса вже така, знаєте, ну така, як кінетичний пісок. Ну, ми оце все вже перемішали. Тепер нам потрібно додати сюди 20 крапель аромаолії. Мені здається, що 20 <laughs> крапель це забагато, тому що, ну, я не знаю, скільки це мілілітрів. Тут 10 мілілітрів у мене аромаолії.
Напевно, я змішаю лаванду з якимось деревом, чи може тут є якийсь натурал. А що я забув вам сказати? Що вам потрібно буде перчаточки, а ще оці формочки, які я придбав, ви можете насправді не купляти, а просто взяти, наприклад, формочки для льоду, якусь штуку, рюмочку. Тут насправді взагалі різниці ніякої немає. От що у вас буде, то й беріть. Хоч стакан, хоч, я не знаю, стільничку, хоч беріть отак, от комкайте, пакетик заворачуйте, як сосиску, і все, і кладіть. Все. А я надіваю перчаточку. <laughs> Беремо тепер ми сюди капаємо 10 капочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Може, там 11 полетіла, як знать. Так, це у нас буде лаванда. І ялиця. Ялиця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все, супер. А ще у нас же якась біла маса, не цікаво взагалі, якщо чесно. Я хочу туди додати харчові фарбники. В мене є чорний, синій та зелений. Якщо змішати... Блін, хочеться якусь синій. Отакі у мене фарбники. Тепер нам потрібно це перемішати дуже ретельно. Боже, а що ж ми нічого не зробили? А лаванда? Тут ж потрібно начеркати цю лаванду. Боля. О! Прикольно. Релакс бомбу. Ой, блядь, я вже хочу розслабитися, лягти отак от. З келихом вина в ванні. От якийсь джаз. Оцьому такому запаху. І отак от релаксувати. Запахи неймовірні. Більш-менш ми її розмішали. Тепер що нам потрібно зробити? Нам потрібно досягнути такої суміші, щоб вона, ну, отак от була міцна і не розсипалася. Що радять? Якщо така історія у вас, як і у мене, кажуть, що можна додати один пшик з пульверизатора, як я зараз, скоріш за все, і зроблю, так от пшик. Або можна взяти отак от водички, намочити ручку і так от зробити пик-пик. І також такий же ефект повинен бути. Знаєте, <laughs> мені дуже страшно, але ви зараз це також побачите. Так, один пшик.
По-перше, все стало синє. Фарбник почав працювати, це добре. Там писали 1-3 пшики. Ой-ой. Треш. Давайте ще один раз пшикнемо. Ні, ну наш не шипить. З кожним разом все, фарбник розкривається і розкривається. Все, більше не буду. Ми з вами беремо, мені здається, що тут вистачить 100% на високу, на велику таку масу. Значить, ми що робимо? Так от. Не розсипаємо нічого і утрамбовуємо дуже-дуже добре. Дуже. Так, спочатку одну, потім в другу. Ну, виходить дуже гарно. Така небесна. Потрібно, щоб воно якось там скріпилося між собою, але мені здається, що в мене мало суміші. Ніхуя воно там не скріпиться. Бачите? Фу. Ну все. Треба було з маленького починати. Дуже шкода. Це ідея. А оце я зараз хочу змити і подивитися, буде чи воно шипіти, чи ні. Хочете зі мною подивитися? Ну, пішли. Так, ну вмикаємо. Да! Шипить! О, все синє! Ребят, працює! Все робимо, друзі, зараз швидесенько. Спрацювало, ребята! Тільки перчатки все ж таки потрібно на дві руки, тому що, подивіться, треш. Пройшло 10 год. І насправді пройшло трошки менше. Але, як ви зрозуміли, я вже замісив нову партію оцього всього. Цей раз я зробив пропорція не по 50 грамів, а по 150 грамів. Я витратив усю лимонну кислоту, те все, що <laughs> все інше в мене у доступі великому. Тепер це в нас будуть у такі вже більш-менші <laughs> форми. Я сподіваюся, що тут в нас все вийде. І в нас вийде одна круглесенька бомбочка. Цього разу у нас буде якийсь natural. Також кожної по 10.
Цитруси. Цитрусів у нас буде раз. Ой, пахне як. Зелене та чорне. Я думаю, що чорне це, ну, для бомбочок. Давайте візьмемо зелене. Ну, скільки вийде, стільки вийде. Насправді там, здається, вже була якась формула, скільки потрібно цього кольору, все таке. Ну, я роблю на глаз. Раз. О, два. Давайте два замішимо. Будемо вважати, що це другий. Ну, буде четвертим, давайте спробуємо. Я все ж таки хочу колір. Ну все, більше не буду. Надо ще. Воно повинно бути як мокрий пісок. Типа пропорції я зробив більше, потрібно тепер більше цього. О, там щось шипіло. О боже боже. Давайте пробувати, що? Ну, більше вже менше. Так, запіхуємо. Утрамбовуємо. Сподіваємося, що цього разу у нас буде одна суцільна бомбочка. Так, все, ми залишаємо так от. І тепер оцю з дирочкою. Ну, виглядає так, іначе у нас навіть вийде щось. Давайте тут також так насипемо. Так, що я казав про рукавички, перчаточки, все таке. Оця рука у мене вже починає щипати і трошки пекти. Це, напевно, від соди. Тому, ребяточки, обов'язково наступний раз я буду робити тільки у перчатках з двох рук. Так, тут ми залишаємо таку красу. Тут ми бортики зараз підчистимо, щоб воно ліпше там, може, якось склеїлось чи що. Так хочеться, щоб вийшло. Ребят, ну зараз ми будемо її діставати. Це пан или пропал, я не знаю. Ми беремо серветочку. Дуже ципуче. Але мені здається, що ні, потрібно ще води. Так. Перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Факапи у всіх бувають. Нічого страшного. Перемішуємо. Перемішуємо.
Все, останній раз, все. Запіхаємо. Херак. Згадуємо наші дитячі роки. Чуть-чуть. Я вже як спеціаліст, іначе в мене зараз все вийде. <laughs> Боже, боже. Ай, Бог, що в мене зараз все вийшло. Я не проти. Так, беремо тепер отак от. Чик. Зліплюємо. Може, і правду кажуть, що потрібно застигнути, тому воно і не виколупується. Але знаєте, в мене немає часу застигати. Ти виколупуєшся вже. <laughs> Ну да, я така вибаглива людина. В мене потрібно вже, щоб працювало. Я не можу чекати, я близнюки. Мені потрібно вже. Розсипається, трошки розсипається, тому що потрібно було застигнути. Ребят, но вона ціла. І цю ми будемо вже засушувати тоді. Все, розумієте? Потрібно, щоб був реально мокрий пісок. Прям мокрий, не оце чуть-чуть. Все, у нас виходить три бомбочки. Треш. Боже, я такий радий. О! Зараз будемо експериментувати. Так. А тут ми на похрінах зробили. І все вийшло. Дивись. Може, здається, тут у нас не вийде. Замало. Бачите, трохи розлупилося. Розпадеться вона чи ні, я не знаю. Але, ребята, боже, зараз. А що? Тут, блядь, вона розсипається вже, а тут не достанемо. В смысле? Ну тут прям вона мокра. Дуже сильно мокра. Oh my God.
О, ні! Вона дуже сильно мокра, дуже. Тому воно і липло. Вау! Ха-ха-ха! Ребята! Боже, ну я їх рухати не буду, пусть вони застигають. По-хорошому, насправді зараз їх потрібно на сонечко покласти, щоб вони застигли. Але я зроблю, просто їх залишу отак от. І подивимося, що з цього вийде. Це дуже цікаво. Але ну, подивимося, подивимося. У нас залишилося зовсім трошки. Так, наглядний приклад. У нас є формочка для кексів. І трошки у нас ці маси. Маса знову, блядь, вся суха. Тому ми беремо отак от. Трошки сюди, туди, сюди, туди. Не потрібно форми такі купляти. Ви можете взяти що завгодно. Це я трошки цей. Все, ми добре змочили, щоб у нас вийшла пасочка. Тепер ми робимо отак. Сюди закладаємо. Ми будемо так. А якщо ні, та вийде, чи не вийде. Оп. Дивіться. Все. І у вас. Ні. <laughs> Не все. Ні, ну потрібно брати щось таке міцне. Давайте я візьму цю форму, трошки ще пшикну, тому що мені здається, що все ж таки все залежить від саме вологості цього. Ой, цієї маси. От. Це, знаєте, як млинець, який або перший, або останній. Завжди якийсь урод. <laughs> Ми її залишаємо. Зараз я вам покажу магію. Що з цього все ж вийде. А ці я залишу, щоб вони застигли. Може, я потім в нашій спільноті в YouTube покажу. А ви підписуйтесь, не забувайте ставити лайк і дзвіночок, щоб не пропустити мій пост. От, я покажу, як вони шиплять. А зараз ми беремо, набираємо сюди водичку і тестуємо. Я вам покажу, що воно піниться і прикольно. Там же і олійка, і сіль, і сода, яка шипить. О. До речі, якщо ви приймаєте ванну, не забувайте, що її можна приймати з сіллю не більше 15-20 хвилин. Тому що потім будуть подразнення будуть на шкірі. Будь ласка, не експериментуйте, не кисніть з сіллю дуже довго. Якщо ви полюбляєте валятися в ванні, просто валяйтеся без нічого. Ой, водичка в нас вже є. Мені здається, що ми сьогодні зробили з вами дуже, дуже велику роботу. Ну, сіли, зробили бомбочки для ванни і кайфуємо. А якщо ви це не зробили, я сподіваюся, що ви добре поїли або прибралися в кімнаті, або взагалі розкажіть, що ви робите, <laughs> коли дивитесь мої відео. Мені буде дуже цікаво. Експериментуємо. Боже, мені здається, що це буде прикол.
Дивіться. Бля! Ребят, дякую за перегляд. Був дуже радий вас всіх бачити. Робіть, експериментуйте, і що з цього вийде. Якщо не вийде, ну а ванна із Шрек у вас як колись була? <laughs> Не була. Боже, побачимося. <laughs> Па-па! Блять, а як так? <laughs> І це також не шипить. Пиздець.